Доброго ранку, мужні герої, які в перервах між боями ще й встигають підіймати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку порада дня усім жінкам від наших захисників.
Дівчата, оці ваші дієти не до чого. Ну, чесно, не до чого. Сіли, наїлися і жиш маліну. Ніяких проблем. Тю.
Коли ти вже дуже хочеш женитися і вирішив запитати поради у карт Таро.
Дружина буде чорнява, білява або рижа. Дивимося. Назар. Нет. Вона буде.
Той випадок, коли ти потрапив до госпіталю, але чомусь опинився в жіночій палаті.
Щоб ви собі понімали, у мене температура 38. І тупо мене ніхто не розуміє, що я слабий. Тупо.
Далі коротко про погоду на фронті або мрії військових у спекотну літню пору.
Купи мені пивасика, бо так казала, не можна дихати.
Коли нарешті видали рації і проводять інструктаж, як ними користуватися.
І не
Ні. Ні.
І не йди твою мать.
Ні.
І не буду казати.
Ні.
Ще і ще не буду.
Дієвий лайфхак від ЗСУ. Що робити, якщо вийшли в дощ без парасольки?
Якщо ви забули парасольку вдома, пішов дощ, выход є. Оп!
Коротко про заморожену скумбрію або про спілкування чоловіків та жінок. А ще як добре мати надійного кума. Заплутала я вже вас остаточно, тому увага на екран.
Оце міг би їхати до тебе, але ти морожена, яка скумбрія. І їду до кума бухати. По пісярику.
Далі про сеанс кототерапії на нулі, включаючи масаж. Але все за гроші.
Я прошу вибачення, ви Павліка будете продлівати? Ви заплатили за годину, а кицька вже на вас на пузяки треться вже півтори. Так що якщо
Яка нафіг година, блін, ви обдираєте військовослужбовців ЗСУ.
все йде на ЗСУ, Павлік, не все. Все, пішли. Там офіцери за гроші будуть. Будеш їх масирувати.
І наостанок коротко про мотивацію ЗСУ.
Ось таким от настроєм ми готові зустрічати ворога.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!